Батько наш Бандера, Україна мати, не дамо в кайдани волю закувати, звільнимо народи від ярма Росії. Слава нашим хлопці, слава Україні! Високо у небі гімн святий лунає, батько наш Бандера молитву читає, слава Україні лунає по світу, дух непереможний кличе нас до битви. Козаки, герої славні, гайдамаки, воїни, петлюри, січові солдати всі за рідну землю боролись до скону, щоб у нас не було ворогів ніколи.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Серія потужних вибухів у Києві за останній час. Росіяни продовжують уносити нашу енергоструктуру. Особисто я тепер розумію, чому рашисти почали енерготерор зараз, пише журналіст Богдан Буткевич, далі мовою оригіналу. Все дуже просто, бо в нас тупо почали закінчуватися ракети до П П О. Рашисти почекали цього моменту і почали нищити нам генерацію, і не так, як в минулі роки. Коли почали одночасно намагатися ударити одночасно по купі об'єктів, щоб викликати миттєвий блекаут, в основному по підстанціях. Тепер вони діють інакше, поступово, не поспішаючи, вибивають об'єкт генерації за об'єктом, відправляючи на нього по п'ять, вісім, десять ракет плюс шахеди. В умовах браку ракет до П П О цього вистачає для прориву захисту. І на відміну від підстанції ТЕС швидко не відбудуєш, та й чи взагалі є сенс у таких умовах відбудовувати радянські гіганти, по яких так просто навестися. Я точно не збираюся захищати Кубракова і Ко, які заявляли про сто відсотків захисту ТЕС. Впевнений, треба вимагати жорсткої перевірки, що то був за захист і чи він був. Очевидно, те, що захищатися від одночасного прильоту кількох півтонних ракет неможливо, нічим і ніяк, тільки П П О, якщо все менше його завдяки нашим американським друзям, які тупо кинули нас на призволяще. Ці удари – це і підготовка до літнього наступу рашистів, скоріше за все на Донбасі. Вони намагаються зупинити наше промислове виробництво, єдине, що хоч якось підтримує фронт в умовах браку американської допомоги. Плюс є ще й суто психологічний фактор. Якби світ і та ж Америка знову побачили жахливі картини замерзаючих міст, то й допомогу могли б таки виділити. Тут би і згадали про удари по генерації, мовляв, геноцид, усі діла, рашисти це врахували. Тому удари йдуть в теплу добу, коли завдяки сонцю, вітру, відсутності необхідності опалювати міста та імпорту електрики з Європи ми поки не впали в катастрофу. За виключенням нещасного Харкова, звісно, ніхто на Заході не париться, а рашистам а тим часом вибивають у нуль нашу енергосистему. Що ж, ворог вчиться і добре вчиться, поки Зеленський тікає від відповідальності, все більше живе в якомусь видуманому світі.
Рашисти уперто готують нам катастрофу. Чи є вихід у плані енергетики? Звичайно, є. Про це всі фахівці вже понад рік криком кричать. Децентралізована система з великою мережею малих генеруючих об'єктів, в першу чергу газогенерації. Натомість ми маємо Галущенко яку, які парять всяку дикуху про нові реактори АЕС і не можуть рік підключити до мережі подаровану США взимку двадцять третього газову станцію. Думаю, Юрій Ніколов абсолютно правий. Місцева влада на всіх рівнях вже зараз має думати, як вижити взимку. Надії на владу ніякої. І так наступна зима, до якої ще дожити треба, має всі шанси стати гіршою навіть за зиму дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Готуйтеся прямо зараз, часу обмаль. Це ясно будь-кому, крім тупоголової влади. Тому так і місцева влада, і кожен громадянин має подумати, як виживати в умовах дикого браку електрики та опалення. В той же час блогерка та українка Юля записала чергове справедливе звернення. Влада затискає гайки тільки для простих українців. Далі мовою оригіналу.
Попереду нас чекає масове блокування карток. Тобто, якщо ти маєш зарплату десять тисяч, а на твоїй карточці якимсь чином ти десь підзаробив і в тебе п'ятнадцять, то банк має заблокувати твою картку. І тоді тобі треба шагати шагами, які вони придумали, і розказувати, де ти взяв ще п'ять тисяч. А мені от цікаво, як українки, це буде стосуватися знову тільки простих людей. Я хочу бачити зарплату чинуш, хочу бачити їхні офшори, хочу бачити дохід за період війни, скільки вони нажилися. Бачити, скільки вони платять податку, скільки донатять. Я хочу теж це бачити. Чи ви думаєте, що ви, блядь, боги? Але ж зеленобоби скажуть, не на часі, кінчиться війна, і тоді ми все і всіх поставимо на місце. Значить, по-перше, коли це все кінчиться, невідомо. По-друге, коли це все кінчиться, нікого не буде кого ставити на місце. По-третє, країну, яка в таких долгах, що просто неймовірно, бідну країну, яку з нас зробили, ніщу, ніхто ніде не захоче. Ви з людей будете требувати, блядь, за три гривня отчот, маючи за душою, блядь, мільярди, маючи яхти, пароходи, заводи. Знаєте, що я радію? Що за гроші не можна купити безсмертя. То, що кожного з вас жде страшна смерть. Тому що заробляти на крові, на горі і знищувати, блядь, народ, який ви не создавали, і взагалі землю, яку ви не создавали, це великий, мабуть, гріх.
Саме так, дякуємо Богу за тих, хто множить правду проти потвор тьми, брехні, зла сатани. Бог нам поможе, разом переможемо.
Ранок понеділка важкий не тільки через московську атаку. Понад п'ятдесят шахедів не дають жити внутрішні гнити. Хочу, щоб обличчя таких героїв було відомим, пише Анастасія Долгій. Отже, такий собі Андрій Русінка, який сьогодні тримав на кордоні всіх людей шість годин, бо перевозили обезболюючі медикаменти для пораненого військового, який лежить у лікарні. Ця особа ще викликала поліцію для оформлення заяви. Угорці пропустили без проблем, але це ж самі наші, просто без слів. Військовий телефонував і все підтверджував, що це для нього, але Воно навіть не слухало і слухати не хотіло. У результаті цей поранений військовий залишився без таблеток, бо він їх вилучив. І хтось віддає життя за таких аморальних патріотів. Фото таблеток прикріпляю у той же час, які у нас митники, ми знаємо, декілька місяців тому журналісти писали. У заступника начальника митниці під підлогою будинку знайшли, увага, сто мільйонів доларів і одну тонну золота. Вони були складені на піддонах. Побив би так скоро рекорд Захарченка. До речі, річний бюджет Києва. Ви уявляєте собі, скільки таких щурів ще в Україні? Чи бува не заглянути під підлоги начальників усіх митниць? Паралельно з цим декілька днів тому з'явилася свіжа інформація, на відміну від інших митників, яким вдавалося уникнути відповідальності, цей сяде на двадцять років з повною конфіскацією. Залужний перед відставкою постарався і тримав справу на особистому контролі. Паралельно з цим такі митники продовжують працювати. Але не цей. Цього відпустили під домашній арешт. Годину тому його розстріляли біля під'їзду. Терпіння людей та військових підійшло до кінця. От Ірина Сьомкіна-Мецкер пише про ще одну ситуацію, яка сталася на кордоні. Далі мовою оригіналу. Я весь день сиджу и не понимаю, когда же это закончится в нашей стране, когда перестанут заниматься ерундой и начнут делать что-то полезное наши власти. Им настолько скучно в войну, что они каждый день придумывают новые законы. День начался с того, что сегодня мой муж вез женщину на пропускной пункт Паланка, и его не выпустили. Мне интересно, они ебанулись вообще? Он в две тысячи четвёртом году был списан со срочной службы по состоянию здоровья снятием с воинского учета. В две тысячи двадцатом его вызвали повесткой, он пришел и опять сняли с учета и поставили вторую печать. А еще он единственный кормилец у своих четырех детей, так как мать умерла, а вообще у него восемь несовершеннолетних детей. Что еще надо, чтобы эти дебилы, пишущие законы ежедневно, пропускали его даже по Украине, не говоря о загранице? Посмотрев на воинский билет, они сказали, что он неправильный. Идиоты, что ли? В смысле неправильный? Это не мы его дома писали, это вы ставили эти печати. Он не просто списывался за деньги, а вы списали его в военном госпитале. Кодло недоделанных людей. Когда же вы уже нажретесь и сгорите в аду? Вы же, падлы, людям жить не даете так же, как и те скотиняки, которые нас бомбят. Уничтожение своими руками последнее, что есть в нашей стране, сволотюги. Вот именно из вашего говна люди бегут со своей страны. Гореть бы вы синим пламенем. И это далеко не все, что мне хотелось бы вам сказать. Жаль, что вы не пускаете жен в военкомат. Хуев бы вы от меня наслышались немало. Теперь ще раз по порядку. Батька восьми дітей із Одеси, якого було знято з військового обліку ще дев'ятнадцять років тому, не випустили з України. Прикордонники послалися на неточність у документі з Т Ц К, де, за їхніми словами, знято з обліку необхідно замінити на виключено з обліку. У Т Ц К своєю чергою відмовилися щось виправляти.
Журналіст і блогер Назар Мухачов говорить наступне, далі відео мовою оригіналу.
Багато хто з патріотичних українців, згадуючи, зокрема, початок повномасштабної війни, наводить приклад розмінованого Чонгару, пропуску московської армії на південь України, наслідком чого стала окупація значної території, смерті десятків тисяч цивільних, смерті багатьох тисяч українських воїнів. Хтось говорить в цілому про повний провал підготовки до війни. Хтось говорить про те, що дві білоруські дороги можна було заблокувати одним батальйоном, один батальйон на одну дорогу, правильне мінування, протитанкові рови і так далі. І тоді московська армія не дійшла б за добу до Києва, фактично до межі Києва. Не було б тих всіх речей в Бучі, в Ірпені, Гостомелі, тих всіх речей, від яких волосся стає дибки не тільки в українців, а й в цілому світі. Це все наслідки бездіяльності Володимира Зеленського, це зрада. Хтось каже, що Гостомельський аеропорт було створено бригада Нацгвардії, і її на початку лютого відвели і залишили тільки фактично строковиків охороняти Гостомельський аеропорт, який хотіла московська армія використовувати як базу для свого десанту. Тобто захопити, а далі швидко туди доставляти все, що їм було потрібно. І літак «Мрія» там був залишений для того, щоб ним потім московська армія могла скористатися. Все це перераховують і кажуть «зрада». А я стверджую, що Володимира Зеленського неправильно називати зрадником. І зараз я поясню вам чому. Зрадити може тільки свій. Зрадити український народ може тільки той, хто є своїм для українського народу. В який час Володимир Зеленський став своїм для українського народу? В час, коли казав в інтерв'ю, що мене з Україною взагалі нічого не поєднує? В час, коли агітував за Януковича? В час, коли висміював геноцид українського народу, Голодомор? І в деяких сенсах він продовжує висміювати Голодомор зараз. Ну, не він, а в цілому зелена влада. В час, коли Україну порівнював з порноактрисою. Тоді він став своїм. Чи коли він став президентом, він став своїм. Ага. І почав топтатися по всьому українському, запустив процес, страшний процес для українців, розпродажу української землі і надр. Знову ж таки, підготовка до війни і так далі. То коли? Після повномасштабного вторгнення він став своїм? Ага. І саме тому московська агентура сиділа і сидить, насправді, на дуже багатьох ключових посадах. А, ну відосики він зараз записує такі високопатріотичні. Так, але не вибудовуються свої системи виробництва зброї, так як це мало би бути. І ще дуже-дуже багато всякого. Він своїм для українців ніколи не був.
Тому зрадити українців він не може. І це не просто, знаєте, такі словесні каламбури і якась еквілібристика, яку я хочу вам донести. Я хочу вам донести в першу чергу психологію значної частини, основної частини, навіть левової частини, тотальної більшості поза дев'яносто відсотків тих, хто сидить в українській політиці. Вони дивляться на український народ як на бидло, як на засіб для збагачення. Вони дивляться на нього зверхньо. Вони переважно не пов'язані з українцями ні по духу, ні по крові. І вони не вважають нас своїми. І через те їх не болить ні українська кров, ні пограбування, ні те, де в майбутньому будуть жити українці. Це треба усвідомлювати. В нас, в багатьох українців, є така ілюзія, що о, там ну роблять помилки, ну просто корупціонери і так далі. Ні. Українці для них не свої, ми для них чужі, ми для них засіб для заробітку. А місцями ми для них ті, хто заважають опрацювання території, опрацювання землі і надр. Ну, забагато нас тут живе. А земля і надра трильйони доларів, десятки трильйонів, їх же ж можна роздерибанити. Тому Володимир Зеленський не є зрадником України і не є зрадником українського народу. Він є цинічним, глибоко продуманим, усвідомленим ворогом українського народу. І всі свої дії він спрямовував на висміювання української культури, української мови, української духовності, на пограбування українського народу, тотальне пограбування. Причому він наважився зробити те, що не наважувався жоден ворог до того зробити. Розпродаж української землі і надр, який в перспективі несе нам дуже-дуже страшні речі, насправді, становить загрозу самому нашому існуванню. Тому треба усвідомлювати, що він не зрадник, а цинічний продуманий ворог.
Зіновій Брецький в той же час пише наступне: «Жму руку обнімаю, все одно залишається найулюбленішим аргументом блазенів. Нехай тепер поаплодують Деркачу, як те робили, коли він викрав Порошенка. Ото буде потужне, незламне і вперше видовище. Мудрий нарід, а шлях би того трафив, тисячу разів попереджали, наводячи аргументи, думайте, але мільйони прагнули цього уникнути і досі прагнуть». Масон Лемберг, представник Європейської солідарності, коментуючи факт обрання Андрія Деркача сенатором Р Ф від Астраханської області, роблять абсолютно невірні акценти. Питання плівок Деркача у даному випадку взагалі третьочергове, важливо інше. Важливо те, що це перший раз, коли хтось із топових українських зрадників став на Росії кимось. У нас було багато худоби: Янукович, Азаров, Портнов, всякі Колісніченки, Олійники, Царьов, той чорт з партії Зеленської, навіть Медведчук. Всі вони звалили в Росію, всі вони там ніхто. І це перший раз, коли український зрадник, що обіймав топову позицію в Україні, почав обіймати ще більш топову позицію у Росії. Сенатор в Росії – це за статусом як сенатор у С Ш А. Вони копіювали систему навіть у таких дрібницях, що кожен регіон представляють два сенатори, які разом формують верхню палату російського парламента.
яка називається Совета Федерації, яку очолює Валя Стакана. Сенаторів всього сто сімдесят вісім у Росії, тоді як звичайних депутатів Думи чотириста п'ятдесят. Більше того, щоб цей чорт став сенатором, прийшлося порушувати Конституцію Р Ф, яка вимагає п'ять років осідлості в регіоні, від якого сенатор обирається. Астраханська область. Це говорить про те, що тип не випадковий обрався не завдяки ораторським талантам. Ось це і є то головне. І послугами такого тіпа користувався товариш Зеленський, щоб звести дрібні рахунки з колишнім президентом. І це чергове неописуєме дно. Так само, як неописуємо дно для спецслужб України і для тих, за чийого дозволу це хуйло виїхало з України, бо на нього можна було поміняти решту азовців, судячи з посади, яку він почав обіймати. Тому ця історія не просто про плівки, а про дно, яким є товариш Зеленський, в яке перетворюється країна під його керівництвом. Зеленський послідовно знищує Збройні сили України, пише військова і волонтер Ірина Коваленко. Насправді треба точніше розуміти, що робить Зеленський зі своєю зграєю. Це не просто знущання над військовими, як таке послідовно, і вже два роки поспіль Зеленський наполегливо переслідує конкретну ціль – зрив мобілізації. Повна і принципова відмова просто призначати своїм указом необхідний мобілізаційний план, звільнення харизматичного, заслуженого та яким було готово йти військо у бій, деморалізація армії, звільнення тотального всіх керівників Т Ц К, параліч системи, довічне закріпачення бійців, що воюють третій рік, і принципова відмова встановити чіткий срок служби для нових мобілізованих, щоб навічно на убой ніхто не погодився йти добровільно. Нацьковування тітушок на Т Ц К і демонізація самого цього інституту, як зелена істота раніше роками прошивали мізки бидлу, що Супрун, доктор Смерть, Порошенко, Барига і так далі. Так працівники Т Ц К – це тепер людолови. Ганебна і мерзотна епопея у півроку з прийняттям закону про мобілізацію, який у підсумку став шматком лайна, не вирішивши жодне питання. Все це спрямоване намаганням домогтися, щоб на фронт не пішов ніхто, і навіть силою неможливо було нікого загнати. І що тоді? А тоді все. Ми повертаємося на початок дві тисячі чотирнадцятого року в Україну, в якій просто відсутня армія. Не треба посилення В П К Росії, не треба тисяч шахедів і кабів. Зеленський зі своєю зграєю знищує українські збройні сили набагато ефективніше, ніж орда Путіна.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала. Ой, як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала.
На його могилі слава написала, слава Україні, всім героям слава, на його могилі слава написала, слава Україні, всім героям слава. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Слава Україні! Героям слава!